Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам комп'ютер. На передній панелі вентилятора сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, башне охолодження на три мідні трубки. Забір повітря спереду чудовий, тут є сіточка, також є сіточка зверху, іде на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Також зверху у нас кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи дисків, мікрофон, навушники, виходи ю ес бі і також є маленька кнопочка, якою можна регулювати швидкість обертів вентиляторів, а також вимикати підсвітку. Як це працює? Зараз, наприклад, у нас стандартний режим якісного обдуву. Один раз натискаємо, і зараз оберти вентиляторів зменшилися на мінімальні. Потім ще раз натискаємо, і вентилятори вже повністю зупиняються. Якщо натискаємо ще раз, ми вертаємось на режим якісного обдуву. Якщо граєте в ігри, то саме треба лишати цей режим, щоб всі компоненти якісно продувалися. А якщо підсвітка заважає, просто беремо, затискаємо клавішу, і підсвітка в нас вимикається. При цьому кулери продовжують крутитися. Щоб її включити назад, так само клавішу затискаємо, і вона вмикається. Збоку загартоване скло, воно крепке, так просто його не розбити, на ньому є плівка. Також по підключенню монітора до комп'ютера. Зараз ми підключені по роз'єму ейч ді ем ай, також ще тут є дисплей-порти і цифровий ді ві ай. Всі найсучасніші роз'єми. Зверніть увагу, якщо у вас ось такий старенький кабель ви гі ей, то в сучасних відеокартах вже давним-давно не роблять такі виходи, і потрібен перехідник, щоб підключитися до комп'ютера, щоб було зображення. Для цього такого плану перехідники з роз'єма ви гі ей синенького на сучасний ейч ді ем ай. Сюди просто прикручується синенький кабель і потім вже вставляється в ейч ді ем ай роз'єм. Ось саме тут він знаходиться. Тому зверніть увагу, передивіться, якщо у вас немає такого перехідника, щоб в себе не купляли, вони в нас також є в продажу. Зразу перевіримо і на як воно все працює. Також по сумарній інформації і по заднім роз'ємам у нас є також виходи ю ес бі шість штук, вихід під інтернет і колонки, навушники, мікрофон так само. Сумарна інформація: процесор ай три десять сто п'ять еф, автоматичний буст чотири чотири герца, материнська плата Asus, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті Samsung ді ді ар чотири і відеокарточка GTX десять сімдесят на вісім гігабайт. До речі, відеокарточка тут йде доволі велика, це розігнана версія з завода. Карточку ми перед відправкою знімемо і покладемо в свою заводську упаковочку. Відео, яке поставити на місце, ми знімемо, так як і ви просто з нами повторите, поставите. Ми її не хочемо особо відправляти разом з комп'ютером, щоб вона була зібрана, тому що під час транспортування карточка доволі велика, вона може вилізти зі слота, може десь пошкодитись або пошкодити сам слот, якщо, допустимо, транспортувати будуть необережно. Тому такі карточки такого рівня ми зазвичай виймаємо і кладемо в коробочки, потім люди ставлять на місце, прикручують. Відео ми це знімемо, просто за нами повторите, там нічого складного в цьому немає.
Windows встановлений на S S D. S S D у нас на один терабайт Kingston M два N V M E P C I E чотири нуль. Він розбитий на дві частини, одна частинка кинута під Windows і вся друга частина у нас під ігри. Зараз зробимо навантаження, перевіримо стабільність роботи комп'ютера в стрес-тесті. Охолодження в нас з запасом, тому процесор грітися не буде. Дане башне охолодження може відвести до ста тридцяти ват тепла, процесор у нас виділяє дев'яносто, тому його буде сюди з запасом. При цьому вентилятор там полупасивний, точніше він має чотирипіновий конектор і піднімає оберти автоматично по зростанню температури. Так само у нас і вентилятори на відеокарті. Зараз вони мають мінімальні оберти і потім їх добирають. Відеокарточка у нас потребує два восьмипінових конектора на доп. Живлення. Версія йде з розгіном. По стрес-тесту все чудово, немає ніяких проблем. Графік рівний. Середня температура кришки процесора шістдесят два шістдесят три градуси, температура ядер коло сімдесяти градусів. І автоматично вони змінюються в залежності від охолодження. По тесту у нас все стабільно, графік рівний, немає ніякого тротлингу. Ну і зараз також перевіримо окремо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full H D preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Зараз ми бачимо відмітку температури коло п'ятдесяти п'яти градусів. Коли карточка у нас не в навантаженні, її температура коло тридцяти п'яти градусів. Тепловиділення даної відеокарти сто п'ятдесят сто шістдесят ват у максимальному навантаженні. Зараз оберти у нас п'ятдесят п'ять відсотків, автоматично вони піднімаються по зростанню температури. На тесті у нас G T X десять сімдесят на вісім гігабайт. Сам комп'ютер буде запакований також в заводське упакування з пінопластом, все як потрібно. Всі коробочки від компонентів також поїдуть разом з самим комп'ютером. Відеокарта буде запакована ось в цю коробочку. Кабель живлення буде в коробці від блока живлення. Блок живлення поставили з запасом на сімсот ват. І коробочка від материнської плати. Тут у нас коробочка від S S D, весь стандартний у нас набір. Все працює чудово. Зараз також окремо комп'ютер ще перевіримо в грі, а потім знімемо відео, як поставити карточку на місце. По роботі все стабільно, F P S у нас незмінний, все працює гарно, немає ніяких проблем.
Продовжуємо тестування. Запущена в нас гра Відьмак три. Під час ігрового процесу все працює стабільно, немає ніяких проблем. Ось така збірочка в нас вийшла. Готуємо до відправки.